Рекорд і нове досягнення. Українська гривня ввійшла в топ-10 валют світу, ну, не за силою, а навпаки, в іншому рейтингу. Я не знаю громадян України, які зберігають свої кошти в гривні. Можуть це робити змушено, вимушено. Ну, наприклад, ви заробляєте, ну, от ви депутат народний, ну, правда, в них там все добре з цим. Ну, припустимо, ви народний депутат, заробляєте там 150-200 тисяч гривень на місяць. А у вас є дві картки або три картки банка. І ви можете замінити валюти в місяць всього на 50 тисяч гривень. А у вас 150 тисяч гривень. Тобто три банка, і ви розклали по різним банкам. Все. Якщо у вас 200 тисяч гривень, у вас буде залишатися якась сума. Ну, ви не можете її нікуди діти, у вас вона в гривнях буде вимушена. Громадян України, таких, у яких вимушено гривні залишаються, не так багато в країні. Хоча, якщо послухати різних блогерів, і дівчаток, і мальчиків, які бродять в центрі Києва, розповідають, що вони витрачають на місяць на себе там 10 тисяч доларів, 5 тисяч доларів, їм мало для комфортного життя, то, можливо, і є в країні такі громадяни, які не можуть свої гривні розпакувати по різним карткам і купити валюту. В даному випадку їм допомагають обмінники. Ти йдеш туди і, в принципі, в будь-якому обсязі ти можеш цю валюту взяти. Правда, є один нюанс: коли ви будете цю валюту класти до себе в банки, то там можуть поступово теж виникати питання, звідки у вас ці кошти. Тому громадяни зазвичай роблять це під подушкою, ну, наражаючи себе, як на мене, на велику небезпеку. От у мене вдома, наприклад, практично нічого немає, не зберігається, ну, можливо, там тисячі дві, три, 5 гривень. Все інше, якщо воно є, то не вдома, не в кишенях. Я можу вам показати кошельок, у мене там, ну, максимум гривень 200 налічкою, ну, кешем, готівкове, бо зараз, знаєте, деякі громадяни дуже збудяться. Чому я так роблю? Тому що ми живемо в країні, де гривні довіряти не можна. Ти не знаєш, що буде завтра, тому що те, що буде з гривнею, це все під контролем людей, які незрозуміло де вчились, чому вчились і що в них на умі. А друге, ну, не можна з собою мати багато готівки, тому що, ну, ти невідомо, в якому суспільстві живеш, і навколо тебе невідомо хто. Тому громадяни України живуть за цілком європейськими стандартами, зберігають кошти в євро і в доларах, як казав попередній президент, ну і там купа валют. Бережіть себе, телеграм в шапці профілю, підписуйтесь.